Всім привіт, з вами я Ілюша, і сьогодні ми будемо грати на приватці. Це вже третя часть. І я хотів вам сказати, що я розіграю шпіонір Голубіру. Якщо саме більше хтось напише коментарів, е, типа, я хочу шпіоніру Голубіру, хто більше напише таких коментарів, той получить його. Якщо ви ще більше напишете, чим, ну, наприклад, треба десь тридцять тридцять повідомлень "я хочу шпіонір Голубіру". Якщо ви хочете ось такого, то треба десь сто раз написати, я розумію, багато, але що ви хочете, кажіть. З самого початку мають якісь легенди йти, але щось не йде ніхто. А, я ж вам не показував е, свій, свою базу. Може, ви дивитеся третю часть і не подивитесь другу і першу. Ну, такі в мене. Тигріні Вотермеліні, Горіло Вотермелодріно, ну і Тигріні Вотермеліні, Тигріні, Шпіонір Голубіро, Шпіонір Голубіро і ТТТ Сахур. Ну, оце ви теж знаєте, я три рази його повторив. У мене їх три, представляєте, як це багато? Ну. Давайте до слідущого міфіка, легендарки і так далі. Ні, до легендарки не будемо, бо всі її бачили, мені кажуть, легендарку. Думаю, що хоча б хоча б випав десь, не знаю, десь Бог максимум. Блін, йде тільки одна минута ролику і ні одної, ні, ні одного міфіка, лаки блока і так далі. Мені стільки шеф шефа потратили лайно кактузелі, що я вже не можу їх терпіти. Давайте заберемо гроші. Що так мало? Що так мало? Що так мало? Що так мало? Ну, добре, цього я ну, не Я так не хочу заходити на оці ось сервера, там, де є люди, тому що це дуже тяжко. Ти можеш в когось вкрасти. По-друге, що ти маєш захистити. По-третє, ти маєш закрити базу, якщо ти не закриєш, то тобі капець. По-четверте, ти маєш боротися за якогось там брейнрота, який йде. По п'яте, там багато людей, які, типу, іздіваються над тобою і не, не обзивають нубом. Це всі причини, якщо не хочеш туди заходити. Ну, якщо ти нубик, понял. Я вже не прям нубік, ну, думаю, нормально. Я вже такий, ну, типа, профі-нуб. В профі-нуб. Давайте, коротше, до міфіка. Може, це вже буде через два роки. Цікаво. А представте, як було б класно, якби можна було купляти мутації і накидувати їх на брейнротів. Наприклад, там Рейнбоу на ТТТ Сахура. Прикольно було б. Так, срочне включення у нас йде Бомбалоні Луноні, ну і мене те. Бомбіні Гуліні, він мені теж не треба, но я просто хотів вам показати, бо це ж не легендарка. Ну, такий, за нього всі б'ються, все село б'ється.
Е, весь мир б'ється, а він мені отак. Я, коротше, вам вирішив показати Глобо Фрутіло. Ну, якщо ви не знаєте, як його звати, то, ну, якщо ви не бачили його мордочку і тут закрите було названня, то мені кажуть, ніхто б не вгадав, тому що це просто кавун котиться. А якщо його взяти, то він зразу такий бульб. А, він теж ж кавуном стоїть. Але якщо його вже взяти, то він вже ну, кубиком, ой, кубиком, кружком покотить і тут вже витягне свою голову. Забираємо гроші. Поки ти не назбираєш сто мільйонів, не випущу. Я пошутив. Хоча б двадцять, хоча б десять мільйонів набий, а потім вже будемо говорити. Дивіться просто, хто йде. Я собі бив, типу, казав, що вони більше не випадуть, і йшло просто до епіка, і потім сразу він.
Cavallo virtuoso.
Легендарку я теж відбив, типу, поняли? Я казав, не випадьте мені, більше не випадайте, і просто він йде такий. Як, як так повезло? Може, це серйозно так треба робити? І може взагалі секретка випаде. Ми його зразу удаляємо, бо і нам треба. Але можна не удаляти, все одно потім удалимо. Він, кстати, більше дає, чим оці троє. Раз, два, три, да. Бог любить троїцю. Робакс. І так, до оцих двох брейнротів буде вже чотирнадцять секунд. Цікаво, хто мені випаде. Давайте закриємо очі тако. Ну, не закриємо, а просто повернемося. Хто випаде, цікаво. Фух. Раз, два, три. Ой. Три. Балеріна Капучино і Райно Тостріно. Він мені теж не треба. Жалко. Чого не може випасти якийсь ко- хто і хто в мене нема? У мене їх двох чи трьох нема. Вроде. Кстати, в Brawl Stars взагалі зовсім друге. Е, Міфіки на другому місці, а легендарки на першому. І чого так? Ну, ще є там новий там вид. То я його не хочу. Ну, я вже в Brawl Stars не граю, я просто кажу, у мене колись п'ятдесят тисяч кубків було. І я забросив, представляєте? Ну, просто ігра якось говно. Якщо чесно, там просто серйозно, типу, ну, там дизлайки кидають, там чели вже нічого не можуть без дизлайка зробити. Там нубіки постійно попадаються, лагає. Я розумію, що в мене телефон був старий, але він був мощний, він всі ігри тягнув, навіть стендофи, пабги і все, що хочеш, він тягнув. А от е, Brawl Stars він не тягнув. Чи це Brawl Stars винуватий, чи це с- телефон мій винуватий. Не знаю. Я, коротше, бачу, що на секретках більше везе, чим в мене. Ой, не на секретках, а на цих, як його, на приватних серверах е, більше везе, чим в мене. В мене завжди якісь, не знаю, нубики йдуть і так далі. Кстати, е, я хотів сказати, що Нубіні Піцаніні я ніколи не бачив. Ну, зовсім не бачу.
Що ви думаєте про те, що і я? Звісно ж, я бачу Фріго Камело. Але він мені не треба. Далі б'єм. Ти мені не треба, ти мені не треба, ти мені не треба, ти мені не треба, ти теж, ти теж, ти теж. Бр-бр патапі. Открой базу и верни мне бр-бр патапім. Шимпанзіні банані на по башке. На тобі по башке по піці твої. На. І на. І на. На. Чи це Нубіні піцані випадає? Я розумію, він самий гірший, але що, що це він типу має випадати? Тим чист лучше лила рила оркала оркала капутилько потому. Піпі авокадо. Кстати, я піпі авокадо ніколи не бачу. І трік трак барабум чи як я не бачу. Я взагалі більше їх не бачу. Тюніна Бомбардіра, Піпі Кінг. Що є такий Тіті Сахур я теж не бачу. Це може він тобі став. Цікаво, цікаво. Вчителька, що ви вчили про природу чи читали книжки? Так же я. Ну, це Нубіні Піцані, Ліліла Ріла, Труліме, ось о три Пітропі, три Пітропі, це Нубіні Піцані, це понятно, да? Це, це Талпа Ді Феро, це Гансер Футеро, це Нубіні Піцані, ну, да, ви розумієте, да, вчите тако. Я вже навіть, я вже навіть оце во написав. Зараз напишемо ще. Представте, зараз випадає вообще секретка. Умоляю тебе самі. Бо це ж самі создатель, да, вроде. Я, кстати, спочатку не знав, хто такий, ну, як що случайно виключив. Що це за создатель Семі? Що? Хто це?
Bambini crostini.
Блін, я валянок. Це Бомбіні Кростіні. Мені показалось, коротше, що це, це, як його, Бог випав. Я сразу же його взяв. Ну, бачите, типу, отакий він, поняли? Мені кажется, з переляку всі взяли. Ну, типу. Я хотів вам розказати. Я не знав, хто такий Семі оце от. І тільки я поняв, я сразу почав за нього голосувати. Я спочатку не знав, хто це такий. А це, оказується, создатель цієї гри. Беремо ці блоки, ну, які мені не треба. Вони мене вже задовбали, багато місця займають. А мені місце треба, може якісь зараз двадцять лакі блоків випаде. Дивіться, що я написав. Ну, в кінці я случайно Боб. Бо шість написав. Бог, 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 Бог. Випаде.
От ти мене з цим бомбіні крусіні налякав, серйозно. Ні, ну мені кажуть, з переляку всі взяли, типа, іде якийсь там рейнбоу, і я подумав, що це цей бос. Ви такі сразу берете, думаєте, бос, а потім читаєте названня Бомбіні Крусіні. І ви тако берете і то Бомбіні Крусіні. Ну, це типа Бомбіні Крусіні. І ви берете і тако. Але він все одно до вас іде. Е, Я вже навіть цього написав. Ну, щоб випало, серйозно, вже не випадає нічого. Ну, хорошого. У мене вже заблюрює, я багато пишу. Я якраз собі попити солодкої води наливав, і ось йде, дивіться, хто це такий. Райно Тостеріно. Блін, глюч трохи. Треба швидше наливати, тому що в мене е, на кухні дуже погано інтернет ловить. Треба вже тікати. Я собі солодку воду пив і дивіться, хто йде просто. Його забираємо.
Cavallo virtuoso.
дев'ять тисяч принос. Все. Ну, вроде більше ніхто не хоче йти. От е, то, що мені везе, о, кстати, бомбіні гузіні, то це тільки з оцих таймерів мені везе, ну, типу, падає кавало віртуозу і бурбалоні лулоні, максимум. Ні одного лакі блоку, нічого. А кажуть, що приватні сервера, сервера е, дуже, типу, багато всього дають. Але я був в цій, вроде, першій часті, то цей, то там нормально мені сипало, цих давало лакі блоків багато, всього там багато. А зараз нічого почти не дає. Що це робиться? Семі, давай, давай мені оркалело оркала. Я розумію, що шанс маленький, але мені з самого початку колись випав бу- це як його тралело тралала. Так що давай, Семі, не підводь мене, а то зайду на Grow a Garden і буду за нього боліти. Я пошутив. Я ніколи не буду за Grow a Garden. Я вирішив, коротше, напевно, перезайду, бо тут того зовсім не везе. Ну, одні оці випадають, і то з таймерів якихось. Ну, я не знаю, що робити. Буду перезаходити. Ось ми вже заходимо, думаю, нормально щось буде вже падати, бо щось е, став невезучий сервер, пару попадало мені там лакі блоки в першій серії. А вже не хоче нічого падати. Ну, як завжди, зараз я виключаю і до першого якогось брейнрот. А тут а вже так нормально везе.
Cavallo virtuoso.
Ну, це ж поки тільки міфік. Він мені не дуже треба, але хай буде. Трошки принесе, і я сразу ж удалю. Буд, бу, окупимося. Кстати, сьогодні Реал Мадрид грає, якщо, ну, для фанатів Реалу, щоб ви знали. Блін, чому в мене так далеко база? Тоді десь було там чи там. А зараз просто три роки має цей кавало віртуозо йти.
А давайте кинемо три кавалу віртуозу. Давайте. А, ну, в юз машину. І потім ні. Треба ж четвертого кавалу віртуозу. Рейнбоу йде, це дуже рідко, кстати. Але я не буду його брати, бо це трік, трак, бадабум. Цікаво, хто випаде. Так, почекайте, мені показало, що це Т Т Т Сагур пробіг. Да, ось Т Т Т Сагур. Е, берись.
Tetete Saur.
Т Т Т Сагур. Легендочка. Кстати, Холібам. Е, перший раз його недавно получилося. Кстати, ви дивитесь Холібаму? Якщо да, ставте лайк. Ще п'ятдесят минут чекати, але для вас це буде дуже швидко, тому що, напевно, я дуже довго буду знімати його, це відео. Ну, буде десь двадцять минут. А якщо я буду його виключати постійно і чекати, поки хтось випаде, це не знаю, для мене це дуже довго буде. Я тільки виключу, і сразу йде Горіло Watermelon.
Gorillo Watermelondrillo.
Отакий. Кстати, тепер я можу кинути два Горіло Watermelon і. <coughs> І двох Т Т Т Сахурс. Як думаєте, що буде? Я всіх закину і включу. Я, коротше, вирішив замість одного цього Горіло Watermelon кинути оце ж піонір Голубір. Я просто перевірю, я не буду його здавати, того що цей, в мене ж розіграш іде. Ну да, він, в принципі, збільшено оборот процентів на авокадріло, яке мені не треба. Так що назад їх спавню. А от Кавалло Віртуозо можемо. Треба чекати, поки буде четвертий Кавалло Віртуозо, і зможемо кинути. Бо я хочу чотири Кавалло Віртуозо кинути. Мені не треба там якийсь четвертий лишній. Коротше, я не знаю, що робити тут. Чекайте, що це? Сюди.
Lucky Block.
І Сігма Бой йде, ну він мені не треба. Лакі блочок, ура! Ура, лакі блок. Я хочу оцього лакі блок. Я розумію, я наглий, але хочеться оцього вже. Бо я стільки лакі блоків получу. Ну все одно це теж круто. Це міфік, типу лакі блок, це міфік чи що? Ну це вже нормально. А... М, Да, це міфік. Воно пише міфік, це не то, що лакі блок міфічний, а то, що там всередині. А, ну він і міфічний, і всередині міфіки. Треба когось удаляти. Бо тут робиться вже капець. А в мене на другому поверсі небагато місць. Так що Кавалло Віртуозо пока. Я думаю, що удалити Горілу Мотором Ладріну, тому що вони мені вже теж не треба.
Або я міг вам віддати, але вже не вспів подумати. Ну, коротше, отак поки що. Довго, коротше, щось не падає, я думаю, перезайти опять, бо, ну, що я буду оцього чекати. Все, вже я перезайшов, і представте, якби я виходив, і я почув би звук такий тралала тралала. Це було побіда. Ой, як я б розізлився, я не знаю. Що це було? Через три минутки вже буде у нас якийсь персонаж. Я хочу вже собі зебру ту. Е, якщо ви не бачите її, то я її бачу, але я не знаю, як вам сказати. Ну, зебра просто в кавуні. Нічого обичного. Кожен день таких бачу. Ну, в цій грі. Тож давайте, може випаде хтось. Хороший, ну, звідси і звідти. Ну, я з вами відкрив лакіблок. Прикольно було б, якби лакіблок давав гроші, поки він ще не відкриється. Ну, наприклад, там один мільйон, типа. Ой, який мільйон, боже, то тут навіть піоніру Голубіро в шокі. Ну, одну, ну десь три тисячі в секунду. О, диви, хто йде. Я ж їх удалив недавно. Наш вони мені? Ну цікаво, наш просто. Ну хай буде. Ідемо далі.
Gorillo Watermelondrillo.
Горі... Кстати, за нього вообще двадцять світів б'ються, а я його не хочу брати. На тобі, Горіло Watermelon. Якщо що, ми збираємо гроші, щоб на двадцять третє серпня. У мене вже один і чотириста мілю... мільярд. один мільярд і чотириста мільйонів. Отак. Я хотів вам дещо сказати. У мене є, коротше, помідори у виді перцю. Ну, це не пекучого болгарського. Серйозно, у мене є жовта помідори в виді перцю такого. Мені ніхто не падає. Я не знаю, що робити. І так, в нас іде Фріго Камело. Нарешті хтось іде нормальний. Але він мені теж не треба. Чого не можете дати якогось там секретну? Секретну, я знаю, я багато що хочу, але хоча б одного. У мене ні одного секретного, да, вроде? Чекайте. Дивимося. Де що секретки? Ага. Ну да, ну тут понятно, що в мене ні одної секретки нема. А, а це не секретка. Лавака Сатурна це секретка, я думав, це все. Брейнрот. Ну, бог. Губ. Ну, понятно, в мене багато нема. Ну, не багато, але нема більшість. Представте, мені ще трохи не вистачає хоча б. Ну, я хочу оцих двох забрати, цього бачу закрити і оце трьох, третього. А, чекаємо. І ми можемо відкривати Lucky Block Open.
І. Давай, не дивимось. А, не успів. А, вспів. Випав нам шпіоніру голубіру. Граб. Сюди я поставимо. Цього ми забираємо. Сюди, наприклад, ставимо. Я просто хочу всіх шпіонірів голубірів один до одного поставити. Прикольно буде. Ну, так, типу, шпіонір голубір. Це самий главний, це його охранники. Типа, поняли? Прикольно. Забираємо гроші і чекаємо ще. Я тут, коротше, писав Оркалел Оркала please три рази, і тут мені випав бомбардіро крокодилу золотий. Як думаєте, брати його? Мені кажеться, він мені не треба. Далі буду писати. Дивіться, що написав, коротше. Я случайно виключу. Дивіться, що написав, коротше. Оркалел, Оркала please. І мені випав бомбіні гудіні. Нащо мені бомбіні гудіні? Дайте оркалело оркала. Я розумію, що я багато хочу. Але ну, що там жалко оркалело оркала одного дати. Серйозно. Беремо гроші. І чекаємо опять. Оркалело оркала. І, кстати, я десять, я десять раз на. Ой боже, нарешті я пішов. Я ще трохи підзаснув. Ось що, Райно Тесерін, який мені не треба, клас. Не думайте, що я типа просто, ну, певно, так говорю, типа слабо. Це я просто вже задумався чекати, бо ніхто, ну, як, навіть, не знаю, Бога не було. Ні разу. Ну, за всі серії ні одного Бога. Ну, це взагалі зовсім тупо. Да, я хочу вас зробити. Ось, хай будуть вони двоє стояти. У мене вже один мільярд п'ятсот двадцять чи п'ятсот тридцять мільйонів. М, Ще дв- двадцять шість минут. Во- Я казав, що воно швидко все пройде. Хто може подарити мені Оркалело Оркала? І, кстати, йде оцей Рейнбоу Лілі Ліла. Ще один Райно Тостеріно і Балеріно Капучино. Він мені не треба. Який раз я кажу, дайте мені секретку або бо. Коротше, щось нічого не випадає. До балеріни Капучино випала золота. Напевно, не треба на опять перезаходити, бо тут капець зовсім ніхто не випадає. Я в шокі. І один там оцього Фламенджіно Екстрібеліні мені попався. Я подумав, що там є така лавака маленька, коротше. І я подумав, що це вона, я так перелякав, що не заберу її. Але ні, виходимо, коротше. Я, коротше, тільки що случайно на простий сервер зайшов, і в мене сразу підбігли всі просто забирати мене моїх хлопчиків.
Ну, чекаємо тут, тут теж вже. Дивіться, хто мені вибив, просто в шокі, тралала, тралала, оркалело, оркала, кактеріко, потамо, кокофанто. Дивіться, просто тралела, тралала на ваших очах залітає до мене.
Tralalelo tralala.
Просто я ч- чекав собі, я, х- я писав Бог, щоб випав мені, понімаєте? І мене почали заблюрувати, і я просто бив отако, підійшов до чорної штуки і отако почав бити просто її. І просто випадає тралело тралала. Я в шокі. Це капець. Я, кстати, свого тралело тралала вернув. У мене його вкрали, кстати. Мій друг, я вже вам розказував. Просто, боже, який він красивий, дивіться, ну просто. Легенда. Всіх поколінь. От треба стільки заробляти, як він, чуєш, піонір, і ти, і ти. Боже, я такий радий. Я хочу його наверх положити, тому що він легенда. Це самий перший вроде брейнрот. Ну, який появився. Блін, тралалельчик. Я так чекав цього, боже, аж тепло на душі стало. Понимаєте, я вже типа все. Типу я вже, ну, розчарений, що я вже нічого не виб'ю, да. І нічого мені не попадеть. І тут тралел трала виходить такий каже, все тобі попадеться. І на тобі мільярд грошей. А чому я, чо- а чого я помер два рази? Чого? Почекайте, тут хтось є? Щось мені вже стає жутко. Я пошти. Чекаємо ще когось. Так, пішли збирати гроші. Саме більше, мені кажуть, трала трала зараз принесе, дивимося. О, Rainbow. Чого не міг тралела трала Rainbow? Але я вже багато хоч. тридцять два, тридцять три мільйони. Просто. За скільки це? За двадцять секунд? Капець. Коротше, я більше не буду нічого писати в чат. Секретка, Бог, то що мені вже якесь попередження дали, я не знаю, що це. Так що я лучше не буду писати. Так, і коротше, я тільки що вийшов, того що зайшов, напевно, цей є е, стрімер, оце зараз подивимося. Чекаємо. Да, стрімер оцей зайшов. І я не хочу, щоб він мене спалив, що я там грав, так що давайте всім удачі, пока-пока. Сьогодні може бути серія. Е, серія ще одна. Ну, я не знаю, чи точно, чи ні. Пока.